Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про два найпопулярніших напоїв в Китаї – 蜜雪冰城 і Lucky Coffee. Це дуже дешево і смачно. По-перше, 蜜雪冰城 – це імперія снігового короля з 20 тисяч закладів по світу. Спочатку морозиво коштувало 1 юань, зараз ціна піднялася до 3 юанів, це вже 10 гривень, але все одно дуже доступно. Фірмовий фруктовий чай за 4 юані – це 20 гривень. Їхня візитівка. Тут понад 60 видів набоїв з додаванням кавуна, банана, маракуї та інших фруктів. Кожен день можете пробувати новий смак. По-друге, Lucky Coffee – це китайський темний кінь, що обігнав Starbucks. Кава свіжого помелу всього за 9 юанів, приблизно 35 гривень, стала легендою. Унікальна модель замовлення в додатку плюс самовивіз зробила їх лідером. Кокосовий раф продають по 300 мільйонів чашок на рік. Середня ціна 15 юанів, щомісяця нові смаки. Вже 13 тисяч закладів більше, ніж у Starbucks. А якщо ви любите каву, але бюджет обмежений, Lucky Coffee і 蜜雪冰城 – це ідеальний вибір. Обов'язково спробуйте ці бренди, коли будете в Китаї, вони є в кожному місті, навіть в невеликих провінційних містечках. Це справжній смак китайської напоєвої культури за доступними цінами.